Всім привіт! Компанія Автопарк, місто Київ. У нас нове надходження Infiniti QX80 2015 року випуску в дуже гарному технічному стані. Синій, гарний, з мотором 5,6, атмосферним, на автоматичній коробці передач. Приїхав до нас з Америки з мінімальними пошкодженнями по передньому правому крилу. Безпека не спрацьовувала. Дуже гарна комплектація, безключовий доступ, кожаний чорний салон з деревом. Має пам'ять для водія, 4 електросклопідйомники, електроскладання бічних зеркал, електрорегулювання переднього ряду сидінь, мультикермо з дерев'яною вставкою. Також має датчик зближення, штатна мультимедіа, максимальна акустика Bose, камери 360, підігріви сидінь, керма, задній ряд також в охайному стані, має люк. Для заднього ряду є клімат та підігріви. Третій ряд теж в охайному стані, без постороннього запаху. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, автопарк місто Київ, чекаємо на вас. Автомобіль можна придбати за готівку, також в кредит або лізинг.